Розпаковка подушки Memory. Купляли через сайт Allo. Ось така подушка називається серія Basic Sonex. Розмір шістдесят на сорок і одинадцять. Висота одинадцять, місцями одинадцять і дев'ять, звісно. Так, ось так я її забирала з пункту видачі в такому ось пакеті. Навіть трошечки ось надірване. Ну, це ніяк не... Подушка сама ціла, все нормально. Зараз зніму пакетик і подивимося вже більш детально. Моя розпаковка ортопедичної подушки Memory Basic. Ось так вона виглядає. Хотіла показати більш детальніше. Тканина, таке відчуття, як мікрофібра, як вони пишуть, да? М'якенька. Зазвичай йде замочок. Давайте подивимося, яка вона всередині. Ось такий неї. Зараз зніму повністю наволочку і покажу, як вона виглядає без наволочки. Ось так вона виглядає без наволочки. Як би так показати, щоб було видно. Так, зараз, секундочку. Просто не знаю, чи е, м'яка. Бачите, як слід залишає. <clears throat> Будемо користуватися і дивитися. Якісь, бачите, жовті чомусь є такі от плями. Трошки здивована, що вона нова, вже пожовтіла. Так, а з цієї сторони давайте глянемо. Також є жовті якісь такі речі. Як ви бачите, сама подушка ось не досить якісна, чесно кажучи, не зовсім задоволена, але вже як є. Мабуть, трієчка. Ну, якось так. Кажу, як є. Без, як кажуть, секретів і нюансів. Тому що завжди такі речі, знаєте, от якщо б я побачила такий ролик, то, мабуть, вже би не купила таку подушку. Ось ця фірма і ця модель. Можливо, якщо інша модель, то такого немає. Як буде себе вести в експлуатації, побачимо пізніше. Всім вдалих покупок!